Особливістю цього року є те, що за нас грає реально жива, настояща міс юридичного факультету. Зустрічайте! І вона щорічно буде змінюватись.
А чому зразу вона міс? А може, я теж хочу бути міс?
Ой, дівчатка, давайте не сваритись, а вирішимо це по-нормальному. Зал, хто за конкурсантку під номером 2? Хто за конкурсантку під номером 5? Коротше, Віка, ти міс глядачки, а ми починаємо!
А ми розпочинаємо зі звичайнісінької ситуації. Випадок на Театральній.
Народ, народ, в мене тут така новина.
Вова, за що ти його вдарив?
Я знав, що він скаже: Слан достав OLX.
Закарпатці – це люди, яких видно здалеку, і приховати своє походження їм вдається рідко. Отже, закарпатець у Ватикані спалився.
Pater noster, qui es in caelis,
Отче наш, іже єси на небеси, да святиться. Ой. Аве Марія, грація plena.
Піднімання на гори стає все дедалі популярнішим заняттям, і наші закарпатці не відстають. Отже, десь на вершині Евереста.
Іване!
Не, не, не.
Што?
Ти де?
Де, де, де?
Я туй.
Ти де?
Де, де, де?
Та туй, я туй, на 5 минут відійшов.
Є люди, які за будь-яких життєвих обставин залишаються собою. Отже, міс в церкві.
Ось вино, а ось хліб.
Ви що, справжні леді не п'ють? І мучним я теж не буду. І взагалі, я за мир у всьому світі.
Сьогодні майже у кожному кафе стоїть кнопка виклику офіціанта, але, на жаль, вони не завжди їх чують. Тому деякі власники знайшли кардинальний вихід з цієї проблеми. Випадок в кафе.
Не, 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 ма, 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 йде. Є, є, є.
Що будете?
Можна каву з молоком?
Можна, не.
О, я тоже хочу кофе з молоком. Девушка. Девушка!